Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу познайомити з компанією Poetic та зробити розпаковку і невеличкий огляд чохла Poetic Karbon Shield на смартфон Samsung Galaxy S двадцять Ultra. Офіс цієї компанії знаходиться у Сан-Франциско, а сама компанія спеціалізується на виготовленні дизайнерських чохлів. Упаковка має ось такий дизайн. На задній частині упаковки вказано назву чохла Poetic Carbon Galaxy S двадцять Ultra, колір матовий чорний. Також є напис «Спроектовано в США, виготовлено в Китаї». Давайте поглянемо, що всередині. Дизайн чохла створений в стилі SLIM FIT, тонкий облягаючий корпус Т П У-пластику зі вставками з текстурою карбону. Чохол є ударостійким, поглинає та розсіює удари при падінні. На бокових рамках чохла є дрібна перфорація для кращого утримання смартфона в руці. Чохол сумісний із захисним склом та плівками. Рамки чохла в зоні дисплея і в зоні задньої камери є піднятими на декілька міліметрів для забезпечення захисту. Також чохол протестований за військовим стандартом Military вісімсот десять G п'ятсот шістнадцять шість. Тести згідно цього стандарту передбачають двадцять шість падінь з висоти один і два метра на дерев'яну поверхню, яка лежить на бетоні. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!